Упродовж віків людство формувало уявлення про світ, взаємодію із ним і в ньому. На основі цього виникали певні узагальнення, шаблони або ж стереотипи. Частина із них є корисними. Наприклад, ми кажемо дитині не пхати пальці в розетку, адже там електрика, або у вогонь, бо він пече, або переходити дорогу лише в дозволеному місці, щоб не збило авто. Однак існують стереотипи, які шкідливо впливають на кожну і кожного з нас. Це гендерні стереотипи. Уявлення про те, які ролі повинні відігравати у суспільстві жінки та чоловіки, як виглядати, чим захоплюватися тощо. Вони починають впливати на нас ще з дитинства. Не плач, ти ж мужчина, кажуть хлопчикам і заохочують їх бути активними, спритними, сміливими, вміти постояти за себе і не виявляти емоцій, бути справжніми супергероями. Не бігай, ти ж дівчинка, кажуть дівчаткам і вчать, що слід поводитись виважено, бути стриманими, слухняними, дбати про свою красу, бути справжніми принцесами, для яких головне вдало вийти заміж. Дівчаткам купляють ляльки, готуючи їх до материнства, а хлопчикам – машинки і конструктори, аби вони розвивали творчі навички. Гендерні стереотипи транслюються через фільми, книги, рекламу, і людина починає орієнтуватися в навколишньому світі за допомогою них. Найбільше потерпають від них жінки – удома, на роботі, в публічному просторі, під час водіння авто, участі у політичних перегонах чи вже будучи депутатками, займаючись науковою чи громадською діяльністю, просто ідучи вулицею. Від чоловіків суспільство вимагає бути успішними. Справжній чоловік повинен мати квартиру, машину, дачу, повністю забезпечувати сім'ю і ніколи не хворіти. Це призводить до серцево-судинних захворювань, суїцидів, ранньої смертності. Українські чоловіки в середньому живуть на десять років менше за жінок. Дім, побут, старші родичі, діти, школа, здоров'я, їжа – це, на думку суспільства, жіноча справа, а політика, бізнес, кар'єра, укрутити лампочку чи забити цвях – справа чоловіча. Гендерні стереотипи – перший крок до упередження і дискримінації людини за ознакою статі, а також гендерно зумовленого насильства. Як змінювати ситуацію? Самим навчитися бачити гендерні стереотипи і не поширювати їх. У сумнівних ситуаціях використовувати правило навпаки – метод дзеркала. Навчати інших, своїх рідних, колег, друзів, подруг, незнайомих людей. Створювати позитивні стереотипи. Наприклад, що догляд за дітьми – це і чоловіча справа, а політична кар'єра так само і жіноча. Це нам під силу.